Всіх вітаю на моєму відеоканалі VIKTOR PRO. Теперішнє відео, яке ви переглядаєте по темі заставних дощок, хто як каже, затворні, заставні, як би не було, це є теплі заставні для бджіл в зиму. І тема моя говорить про те, зразу скажу, як впоратися в життю нашому так, щоб ціна одної заставної не була вище 30 гривень або близько зараз 8 доларів, будемо так казати. Ну, плюс-мінус декілька гривень туди-сюди. Але в районі цьому, друзі мої, я як раніше говорив, можна робити без проблем. Купляєте простий пінопласт екструдований і з двадцятки робите достатню кількість заставних дощок, які є добрі в зимовку для бджіл і весняного ну, якби розведення бджіл. Тому що вони весною в теплій такій обстановці дуже добре нарощують силу. І в той же час весною міняється безболісно бджола. І розвиток бджіл є прекрасний весною. Тому то ось так. Ну, близько ми біля цього ходимо, а тепер до діла. До діла. Тому що пінопласт цей використовують багато пасічників. І просто-напросто, от у вас під рукою є що? Є пінопласт куплений, є у вас декілька саморізів, є у вас для верхніх брусочків досочки нарізати або вже готові куплені, є у вас клей титан, чи є у вас клей дракон, чи у вас є просто-напросто бутилка клею, що клеять пінопласт, і пурхнули, і все буде достатньо. Зразу скажу, з одного листочка пінопласту двадцятки виходить 4 повноцінних заставних доски. П'ята іде, це вже як відходи, розріз, але ми його не викидаємо, ми його не спалюємо, ми з ним нічого не робимо, але також пускаємо в справу. Для початку в мене ось так виходить. Дивіться, верхній брусок, це під наставочну в мене була рамку. У мене було з запасом фольгоізол, наклеїв і знизу наклеїв, щоб не гризли. Якщо робите, наприклад, із самера, без проблем. Можете робити його, як хочете, вони не гризуть, а ще й запрополісовують. Але в моєму випадку самера зараз не накупляється, да й такий час. І от що для того зробили. Купили такі екструдовані, Пінопласт взяли собі, просто-напросто я наклеїв знизу, наклеїв по боках, щоб бджола не лізла, не гризла. І саме основне, мабуть, в цій справі, щоб не гризли бджоли і не мали доступу до пінопласта, просто скотчем, як я казав, обмотаєте, ну, по колу цьому, так, по версії, все, наверх робите, закриваєте, щоб бджола не лізла. В попередньому відео ви бачили в одному із вуликів про те, як я ставлю ті заставні доски. Ще, мабуть, скажу, ну і так можна. От ви вирізали 4 штуки, у вас є для прикладу 4 штуки, ви робите, ну а що ж, викидати остальне. Старі рамки маєте, підготовте їх, і вам будуть ось ще одна п'ята заставна. Куски, бачите, нарізані. Теж скотчем взяли, промотали все, фольгою пройшли цією клейкою і все. Ось вам іще одна заставна. Та й крім того, якщо у вас є і кусочки, вони теж підуть. Вони теж підуть, бо це є цікава справа і добра для бджіл. Ось, далі. Далі. По поводу пінопласта, по поводу хімії скажуть, ага, ой-ой-ой, воно ж хімія, проблема, проблема велика. Так ти і бджоли, скажіть, і так і хімію, і кроплять їх від кліща, і там лікують, щось додають, ще й пінопласт, чи у пінополіуретан запихають тих бджіл, немає нічого здорового, природнього, з доски чи ще-небудь що інше. Та робіть як хочете. Тут питання в тому, що ви скажіть, <laughs> у вашому місті крові хто-небудь досліджував про те, скільки там того є всякого і хімічних елементів, які до кінця не розкладені, скільки в воді, скільки в морі, в океані всякого барахла, скільки вложується в те, що ви їсте, те, що ми споживаємо, те, що ми купляємо, ми до кінця того не знаємо. А за це і переживається, бо бджолі буде погано, бо хімія. Ну, поэтому, друзі, так. Тому то, друзі, так, вибирайте самі. А результат цього, заставні, які хорошо йдуть, я спеціально зараз пойду до одної із сімей бджіл, де я показував, де писали, там мало бджіл, там мало корму, треба зжимати зовсім там з тих рамок, що я показував зверху те відео, і можете передивитися, я дам посилання і зараз теперішній стан його побачите, коли воно з заставним. Тому то що, гайда туди. По дашку бачите, що робиться? Верхнього утеплення немає. Розплід вийшов бджіл і дивимося, я ще, коли оце морози по 2-4 градуси почалися, я ще тут не проходив і не дивився, що там робиться. Тому то зараз відкрию і гляну. Ага.
О. Ну що сказати? Як кажуть, красапети. Оцінюйте, друзі. Звісно, вони на низу. Дивіться, тут є ось. І пішло отако о-о-о-о. І саме ефективно теплих заставних те, що вони, бджоли, не осипаються на крайніх рамочках. А чому? Тому що тепло тримає. Ви розумієте? А коли заставних немає, тоді виходить така ситуація, коли бджола є, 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 а коли корм закінчується або сила сім'ї, починають бджоли осипатися. А так тепло тримає. Так що так, друзі, отака ситуація. Гляньте, як гарненько вони покривають тут. Покривають тут, то ясне діло, тут покривають і тут покривають до цієї сторони, туди. І тим більше ось тут, цю сторону, аж сюди. Тому то отака зимівля є, як називається, суха зимівля або ж без утеплення, тобто холодна зимівля. Ну ось так. А де ж не потрібно тих заставних отаких, як тут є? Зараз глянемо на закінчення. Так, ідемо. Зимують у мене на павільйоні. Оп, знять гарненько. Вибачайте, що затягую трошки часу, але от подивіться. Тут воно без заставних, мабуть, то я не ставив. О, от вам карника, бачите, по краям. Та його бджола, що є. Ось. Вона, якщо не потепліє, вона там пропаде. З цієї сторони нема нічого. Медовий пояс з одної, з другої сторони замість заставної. І от подивіться, звідси і до цієї сторони є бджола. Навіть отут вони так собі, а гудуть чутно. Все. Все, друзі, не буду я їм заважати. Гарно попрацювали. З молодими маточками в цьому році йдуть в зимовку. Де й таке є. Останнє що. Добре, ну ось так. Що є, те показав, друзі. Тому то останнє.
Після того, як почалася зимівля, верхні ці теплі утеплення, зараз воно не потрібне. Коли стала мінусова температура, тим більше, а простий берете матеріал, вирізаєте пористий для того, щоб, ну хто як, хто мішковину, хто який матеріал бере. Але такі, щоб проходила вентиляція. В тих вуликах, де є сітчате дно, неважливо, там велика кількість дна відкритого сіткою чи мала. Якщо ви верха відкриєте, буде протяг. Не бажано, щоб воно виганяло. Коли дно без сітки, тобто глухе дно, як кажуть, спокійно вершка відкриваєте для того, щоб пари вуглекислого газу, воно сідає, вийде по-любому. Коли відкриваєте, вологість тая буде діватися з вулика і буде їм добра зимівля. Ну, ось таке. Остальне в інтернеті є куча інформації, та і більш-менш всі знають. Я маю тільки зараз оцю тему про те, що важливо зробити правильну підготовку бджіл до зими. Ну і я і показав. В сильних сім'ях є медові бар'єри по боках. Медові бар'єри — це та сама заставна. Це той акумулятор тепла, якщо з одної сторони бджола сидить або клуб бджіл, вуличка бджіл, і вони там тримаються. І по боках, звісно, не буде нічого. Ну, там заставни для чого вони? Їх і фактично не треба. Ну, хочете гратися, викидати лишні кошти, будь ласка. Ну, а ми тепер що говоримо? Про ті сімейки, які от я, наприклад, показав, які нібито були проблемні. А на самом деле, ви бачите, рамочки доставив, розпечатав, все, вони медок перебрали собі, той розплод вийшов, він зимує зараз, він спів облетіться. Ось так то, друзі. Тому то все, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і, як то говориться, до перемоги. Хто чим може. Все, щасливо, до побачення, пока.